Сьогодні відправляємо дітей на оздоровлення санаторій «Малятко» з Шосткинської громади, яка вже майже місяць живе в умовах жорсткого блекауту. Ця програма відбувається завдяки тісній співпраці Сумської обласної ради та Закарпатської обласної ради. Наразі з Шосткинської громади вже їде третя група, мають можливість оздоровитись та пройти реабілітацію в санаторії «Малятко». Це дуже важливо для дітей з прикордоння. Ми в дуже складних умовах відправляємо дітей. Дуже складно було організувати саме перевезення, транспортування дітей, тому що ситуація в Сумській області складна. Тут на всіх рівнях дуже включились, допомогли. В першу чергу Сумська обласна рада, Сумська обласна адміністрація, яка клопотала перед Укрзалізницею за вагон, який повезе безкоштовно дітей і туди, і в зворотньому направленні. Також хочу подякувати нашій міській раді за предоставлення автобусів, які довозять дітей до Києва. Все для наших дітей, дітей з прикордоння. Діти будуть там 2 тижні. На даний час з усіх громад Сумської області оздоровилось вже більш 60 груп дітей. Програма надалі продовжується.
Разом з дітьми, з колективами в таку подорож. Сподіваємося, що вона буде цікава, гарна, дуже важлива в цей час складний дітям відвліктися від буденності сьогодення, від війни, від тривог, від блекауту, від холоду. Сподіваємося, що ми відпочинемо, реабілітуємось, оздоровимось і з новими силами приїдемо.
Ми їдемо до Ужгороду в санаторій «Малятко». Ми ще там ні разу не були. Я думаю, нам буде все класно. Я вже знаю, ми будемо гладити поні. Я це дивився на сайті. У нас буде багато майстер-класів та багато цікавого. І ми взяли з собою багато ігор.
Я думаю, там буде менше тривог та буде завжди світло. Мені здається, там буде дуже класно, ми оздоровимось і у нас буде дуже гарні спогади.
Я сподіваюся, що я знайду багато друзів та ознакомлюсь з культурою країни.
Ми будемо оздоровлюватись і їздити на екскурсії. Я знайду там нових друзів.
Там дуже дивовижна природа. Я їду з сподіваннями, що дуже все буде класно, і там зі всіми подружимося та дуже класно проведемо час.